Неначе два світи, що завжди поруч: сонце й місяць, світло й тінь, день і ніч. Ці сережки – символ гармонії протилежностей, переплетених у єдину історію. Тонке срібло грає відблисками ранкового проміння, а витончені деталі нагадують мрії, які щоночі пливуть крізь зоряне небо. Коли ти вдягаєш ці сережки, здається, що світ навколо стає трохи теплішим, а серце починає битися в такт із шепотом вітру. Вони як пісня, у якій кожна нота торкається душі, перевернуте сонце та місяць, як нагадування про те, що справжня краса завжди прихована у незвичайному, а найяскравіші моменти народжуються між світлом і тінню. Вони будуть з тобою там, де розпочинаються світанки і лунають найпотаємніші мрії. І нехай кожен крок із ними стане мелодією твого життя.